Доброго ранку, любі друзі, мирного неба вам, віри, покаяння, щоб ви принесли гідний плід покаяння. Сьогодні виконання пророцтва головне засвідчення, що кінець часів дуже близько і царство Месії вже на горизонті. І щоб не пропустити нам друге пришестя Христа, потрібно постійно молитися і бодрствувати, і нести порятунок світові, що гине. Один із головних знань є відновлення Ізраїлю, яке неймовірним чином сталося у минулому столітті. Також безліч пророцтв, що здійснилися про останній час, свідчать про те, що година близька, і ознаки про швидкий кінець у суді Божім не бачать тільки ті, хто засліплений гріхом і сатанинською спокусою. І ми повинні бути нареченою Ісуса Христа, живими християнами, частиною церкви, виконувати волю Божу і проповідувати Слово Боже до краю землі. Амінь.